Колоректальний рак – це одне з найпоширеніших захворювань шлунково-кишкового тракту. Займає практично половину від усіх онкологічних захворювань кишкового тракту. Третє місце займає після раку легень, простати або молочної залози. Хотіло би зупинитися на симптомах, які люди можуть зауважити для себе, що треба вже звертатися до лікаря. Це, по-перше, закрепи, діареї, патологічні виділення із прямої кишки, кров, слиз, втрата апетиту, втрата в вазі, немотивована, різка за короткий час. А також незадоволення від повного акту дефекації. Фактично, в цілому світі тактика така, що людина за 50 років, якщо навіть немає ніяких скарг, має обстежуватися товстий кишківник раз в 5 років. Якщо в анамнезі є у близьких захворювання, ну, звісно, що злоякісні захворювання кишківника або навіть доброякісні там поліпи, то це вже після 40 раз у 2-3 роки. Саме зупинитися хочеться на діагностиці, бо це найефективніший метод, це є колоноскопія. У нашій лікарні є вся необхідна апаратура, це відеоколоноскоп, який, за допомогою якого ми обстежуємо ефективно кишківник. При наявності патологічних утворень проводимо біопсію, а після гістологічного дослідження кінцевий результат. Значить, перша рекомендація для людей, які, ну, звісно, знаходяться в групі ризику або навіть не знаходяться в таковій, це своєчасне звернення до лікаря. Як відомо всім, профілактика і своєчасне виявлення, воно набагато ефективніше лікування, ніж уже запущені випадки. Не зволікайте, приходьте, звертайтеся до своїх сімейних лікарів, а вони нас керують вас до нас, ендоскопістів, для обстеження вашого кишківника. Хочу зауважити, що багато людей відтягують цей момент, тому що донедавна це не проводилося під анестезією, але це вже в минулому. Цей огляд давно вже не є болісним, так як виконується під медикаментозним сном, тобто під седацією.